Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. На стадіоні Ренато Даль Ара в італійській Болоньї під дощем відбувся матч першого туру оновленої Ліги чемпіонів, у якому місцева одноіменна команда приймала донецький «Шахтар». Поєдинок завершився безгольовою нічиєю 0-0. Чемпіон України вважався аутсайдером у протистоянні з клубом, який вперше за 60 років отримав право зіграти в найпрестижнішому клубному турнірі Європи. Утім, саме гірники ледь не забили швидкий гол. Вже на другій хвилині зустрічі закидання на Егіналдо закінчилося виходом бразильця на ворота і фолом захисника в штрафному майданчику, за що рефері без вагань вказав на 11-метрову позначку. На жаль, Георгію Судакову не вдалося забити. Блискуче зіграв голкіпер Болоні Скорупський. У другому таймі Дмитро Різник декілька разів рятував «Шахтар» у ситуаціях, які здавалися безвихідними. Італійці цілком могли забивати і навіть не одного разу. Проте голкіпер гірників Дмитро Різник був у цей вечір неперевершеним. У підсумку 0-0. Гравці «Шахтаря» Данило Сікан та Юхим Конопля отримали травми у матчі Ліги чемпіонів проти Болоньї. На 35-й хвилині зустрічі замість Сікана на поле вийшов Невертон, а на 41-й Вінісіус Тобіас замінив Коноплю. Сікану голкіпер Болоньї Лукаш Скорупський рукою влучив по обличчю, а Конопля присів на газон та тримався за лівий бік. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, лікарі діагностували у Сікана перелом носа. Разом з тим, струсу мозку у гравця не виявили. Також, за інформацією Трибуна.ком, стало відомо, чому гравець «Шахтаря» Кевін не потрапив до заявки команди на матч Ліги чемпіонів проти Болоньї. За інформацією джерела, 21-річний бразилець пропустив гру, бо отримав ушкодження. Попри це, футболіст був присутній з командою на стадіоні в Італії. Опорний півзахисник «Шахтаря» Тарас Степаненко вийшов на заміну у матчі першого туру Ліги чемпіонів проти Болоньї. Для 35-річного українця цей матч став сотим у єврокубках. На його рахунку 71 матч у Лізі чемпіонів та 29 у Лізі Європи. Степаненко дебютував на міжнародному клубному рівні у 2010 році. За цей час він забив 6 голів та віддав 6 асистів. Більше матчів за українські команди в єврокубках мають лише 4 гравці. Тайсон 105, Андрій П'ятов 132, Даріо Срна 137 та Олександр Шовковський 143. Київське «Динамо» у перенесеному матчі четвертого туру УПЛ перемогло полтавську «Ворсклу». Матч на стадіоні імені Валерія Лобановського завершився з рахунком 3-1. Гості розпочали зустріч першим номером, постійно атакуючи ворота Бущана. Лише на 15-й хвилині підопічні Шовковського змогли перехопити ініціативу, після чого гра розвивалася за сценарієм білосиніх. На 33-й хвилині дебютант киян Брайан Себальйос відкрив рахунок у матчі, а вже через 2 хвилини Олександр Караваєв зробив рахунок 2-0. У другому таймі полтавці змогли відіграти один гол, внісши інтригу у матч, але вирвати нічию їм не вдалося. На першій доданій хвилині Олександр Піхальонок оформив остаточний результат. Ця перемога дозволила «Динамо» набрати 15 очок та очолити таблицю УПЛ. Свій наступний поєдинок столична команда проведе 21 вересня з «Рухом». Півзахисник «Динамо» Володимир Бражко отримав травму у перенесеному матчі четвертого туру УПЛ проти Ворскли. На 55-й хвилині зустрічі 22-річний українець отримав ушкодження, виконуючи підкат проти Івана Нестеренка. Через 3 хвилини хавбека замінив на полі Олександр Андрієвський. Залишаючи поле, футболіст тримався за ребра. А на 67-й хвилині через травму був замінений ще один гравець «Динамо» – Брайан Себальйос. 23-річний колумбієць не зміг продовжити гру після зіткнення головами з Денисом Дукве. Одразу після отримання травми Брайан втратив свідомість. А за інформацією Тато Таке зазначається, що у Себальйоса немає ні струсу, ні перелому кісток. Головний тренер «Руха» Віталій Пономарьов розповів про підготовку команди до матчу сьомого туру УПЛ проти «Динамо». Цитата. «Команда вже проаналізувала попередній матч з Ворсклою. Зрозуміло, що це не позитивний для нас результат, враховуючи, що 60 хвилин ми грали у більшості. Треба зробити правильні висновки та виправити свої помилки. Зараз «Рух» у звичному режимі готується до матчу з «Динамо». Наразі я задоволений тим, як виглядає «Рух» на старті сезону, з огляду на те, які кадрові проблеми були у нас. Зараз частина гравців вже відновилася від травм та тренується у загальній групі. Мова йде про Маркуса Пугу, Юрія Климчука та Фредді Плюмена. Матч буде в суботу, тому до того часу ми будемо дивитися, в якому стані будуть ці футболісти і чи потраплять вони у заявку. Хотілося, щоб вони якнайшвидше набрали оптимальні кондиції, але ми не будемо форсувати цей процес, адже важливо, щоб хлопці були у формі, сказав Пономарьов. Евертон опублікував інформацію щодо кадрової ситуації в команді. Зазначається, що лівий захисник Віталій Миколенко одужав від хвороби. Саме через це українець був замінений у матчі з Астон Віллою у першому таймі та пропустив гру із Саутгемптоном. Наступний свій поєдинок команда Шона Дайча зіграє 21 вересня проти Лестера. За інформацією Team Talk, Арсенал активно моніторить ринок у пошуках нового лівого захисника. Як повідомляє джерело, саме підписання гравця на цю позицію стане для лондонського клубу однією із головних цілей на зимове трансферне вікно. Зазначається, що Арсенал готовий продати Олександра Зінченка, а йому на заміну підписати Мігеля Гутьєреса з Жирони. У поточному сезоні Зінченко провів 4 матчі без результативних дій.
Челсі у зимове трансферне вікно хоче продати декількох своїх гравців, повідомляє Тім Талк. За даними джерела, до цього списку входить вінгер команди Михайло Мудрик. Джерело характеризує відхід 23-річного українця як дуже можливий. Інтерес до півзахисника є з боку представників АПЛ та інших європейських клубів. Баварія, яка хотіла орендувати Мудрика у січні цього року, все ще продовжує слідкувати за ним. Проте інтерес зменшився, оскільки на посаді головного тренера мюнхенців тепер знаходиться інший тренер. Цікавиться Мудриком і Марсель, який очолює колишній тренер Шахтаря Роберто Де Дзербі. Італієць є великим шанувальником українця та вірить, що зможе отримати від нього найкращі якості. Нагадаємо, гравець та тренер разом працювали в Шахтарі в сезоні 2021-2022. Оренда є найбільш ймовірним варіантом для Мудрика, адже не факт, що провансальський клуб захоче посередині сезону витрачати великі гроші. У поточному сезоні Михайло провів за лондонський клуб 4 матчі, результативними діями не відзначився. Попри програні матчі з Албанією та Чехією у Лізі націй збірна України піднялася з 25-го місця на 24-те. Зараз в активі української збірної 1548 і 29 бала, а було 1567 та 25. Україна продовжує перебувати поза топ-12 рейтингу ФІФА серед європейських збірних. Саме це не дозволяє потрапити у перший кошик при жеребкуванні відбору до чемпіонату світу 2026. У топ-10 рейтингу змін не відбулося. Відсторонена від міжнародних турнірів збірна Оркостану втратила одну позицію – 34 місце. У Києві відбулося вручення тренерських А-дипломів УЄФА. Ліцензії вручили завідувач кафедри фізичного виховання і спорту Олександр Шемич, директор Центру ліцензування УАФ Валерій Шамардін та методист Центру ліцензування УАФ А-дипломів УЄФА Ігор Хіміч. Найвідомішим випускником курсів став лідер «Динамо» Андрій Ярмоленко. Диплом А дає право працювати лише асистентом головного тренера. Вінгер Жирони та національної збірної України Віктор Циганков перебуває у сфері інтересів кількох клубів АПЛ. Про це повідомляють декілька англійських джерел. Арсенал, Ліверпуль і Астон Вілла посилюють інтерес до Віктора Циганкова. Клуби АПЛ серйозно розглядають 26-річного футболіста як можливість підсилити свої фланги. Циганков, який зарекомендував себе як один із найвидатніших гравців Ла Ліги, може стати наступним, хто зробить стрибок в еліту англійського футболу. Арсенал, зокрема, шукає довгострокову альтернативу на фланзі. І після того, як під час літнього трансферного вікна йому не вдалося здійснити жодного трансферу на цю позицію, ім'я Циганкова набуло популярності. Астон Вілла після від'їзду Діабі до Саудівської Аравії бачить Віктора опцією для посилення конкуренції. У Ліверпуля також є вагомі причини уважно стежити за гравцем Жирони в умовах невизначеності навколо майбутнього Мохамеда Салаха. У гравця закінчується контракт із мерсисайдцями.
Якщо Циганкову вдасться зберегти свій рівень гри, то вже цієї зими його підпише один із топових клубів. 26-річний Циганков провів за Жирону у поточному сезоні 5 матчів в усіх турнірах. На його рахунку один гол та одна результативна передача. Георгій Бущан був незадоволений. У таборі «Динамо» виник конфлікт. Основний голкіпер київського «Динамо» Георгій Бущан був незадоволений тим, що новий амбасадор біло-синіх боксер Володимир Кличко взяв собі в користування його ігровий номер. Після представлення нового офіційного амбасадора «Динамо», яке відбулося напередодні 19 вересня, захисник столичної команди Олександр Караваєв розповів, що нині у команді є певний конфлікт інтересів. Річ у тому, що новим амбасадором «Динамо» на поєдинки у єврокубках став легендарний український боксер Володимир Кличко. Він взяв собі футболку з першим номером, що не дуже сподобалося голкіперу біло-синіх. Цитата Караваєва. Після тренування Жора Бущан був незадоволений тим, що Кличко взяв собі перший номер. Я нічого не хочу сказати, але в них майже однакова вагова категорія. Бущан також займається боксом на аматорському рівні, сказав Караваєв.